Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми продовжуємо йти шляхом Туркусового лотосу. У попередній серії ми піднімались на Діймику, але тут з'явилась тінь Асахі, нашого ментора, і щось сталося. Ліфт зламався, далі доведеться, напевно, йти пішки. Так, Асахі, ось і він. Цікаво, що ти думаєш про мене тепер, бо, ну, класика, вчитель проти учня. Після твоєї появи з глибин цього запутаного замку я теж блукаю лабіринтами, переходячи від одного розпуття до іншого. Кожен мій наступний вибір стає складнішим за попередній. Коли ми зустрілися з тобою в східних лісах, я боявся, що все втрачено. Втім, у хвилини моєї слабкості зі мною говорила матір. Вона й показала мені єдиний варіант, як можна повернути її трон. Щоб прокласти шлях до його загибелі та її повернення, я мав піти на жахливі речі. Зробив те, чим не пишаюся, зрівняв із землею чайні поля на сході, ну, тобто, виходить, він викликав Гашедокуро, знищив пагоду сумо на заході, я досі чую їхні крики, що несамовито відлунюють десь у закутках моєї свідомості. Кожне життя, що я забрав, кожен будинок, що я знищив, усе це живило темряву в моїй душі, але іншого виходу не було. Цими вчинками я породив велета чистої злоби, він постав із кісток загиблих. Цей велет мав нарешті знищити провідник, що стояв на вершині цього замку. Думка про це нестерпна, мої злочини нерозривно вплетені в полотно долі. І все ж пройшов час, і ти стоїш тут, збираєшся здійснити пророцтво, якого я так боюся, але і так бажаю. Пророцтво, яке змусило мене відмовитися від моралі і довіритися долі. Незабаром ти зіткнешся з ним, бо, але чи зможеш ти вистояти, чи виконаєш ти своє призначення, чи зробиш останні кроки на обраному тобою шляху? Тягар моїх гріхів змушує мене ставити під сумнів, чи є ти тим світлом, що зможе розігнати його всемогутню тінь. Це мій останній шанс усе виправити, останній шанс взяти долю у свої руки, але навіть зараз мене гризуть сумніви. Чи можу я довірити тобі виправити скоєні мною помилки? Моя реліквія неспокійна, як і моя душа, але настав час робити вибір. Тож нумо бо, доведи мені, що ти можеш воз'єднати світ, який ми розірвали на шматки. Покажи, що наші жертви, наші гріхи не були марними. Благаю тебе. Що ж, схоже, цей злостивий ключ таки стане мені в пригоді. Оп. Асахі. Так, напевно, можна замінити оцю от штуку. Уже.
Так. Опа. Ми тут застрягли. Ну, зрозуміло. Все. <laughs> Туди не можна пройти. Добре, тоді, щоб не витрачати час, просто перезавантажимо. Імператорський замок. Там трошки хитрував, робив якісь додаткові записи, щоб не втратити все, якщо щось станеться, ну, типу такого. О! Ну, типу такого. <laughs> Все, тепер все працює, можна. Ага, він тікає. Нам доведеться наздоганяти у вигляді платформінгу. Готово. Не вийшло. Вау. Ха! Зовсім трошки собі дав місця. Ну нічого, зараз все виправимо. Давай, лисичко. Чи точніше він вовчик. Це ми лисичка. Вовчик-братчик. Це було невдало. Готово. Готово. Так, пройшли. Песик зник. Угу. Води. Ого. Майже прямо. Ой, зачепило. Зовсім трошки. Песики не рухаються тут. Готово. <laughs> Це було теж невдало.
Куди? Вау! Чого ж так? Я думав, він зачепиться, якщо чесно. Вище. Я тобі дам. О, щось сталося, щось помінялося. Йдемо далі. Зовсім трошки зачепило. А просто тривалий час працює. І ти гуляй. Так. Вау, тут ще цю штуку треба здолати. Зачепило. Зовсім трошки. Так, я так розумію, вона не відновлює. Куди він? О, нормально. Можна, до речі, здоров'я відновити. Я тобі зараз дам. О, песик. Є. Далі вище. Готово. Угу. Так, я так розумію, цю штуку треба тягнути в будь-якому випадку з собою. Вау! Там і лазер одночасно, і ще й стрибати треба обережно. Ні, тут якось взагалі.
А, можна було прямо до нього полетіти, вже останню не чекати. Та ну. Та... Чого воно вдарило десь в незрозумілому місці? Опа, ні. Я тобі дам. <laughs> Хотів відстрибнути. Вдарився в колючки. Це взагалі було якось незрозуміло. Там ніби било не сюди. Ні, ну. Я не можу розрахувати, воно якось задовго б'є, якщо чесно. Цей промінь. Чи, не знаю, чи не постійно однаково. О, а ми тут відновились. Цікаво. Вау. А ну куди ж ти? Так. Ну. Це що був за удар? Не дістало чомусь. Добре. Спробуємо ще раз. Так. Так, так, так. А, ми його зачепили. Тепер так. Куди? Тут нас не дістануть, можна трохи відновити хоч здоров'я. Такий непростий бій. Опа! Не те натиснув.
Куди ж? Зачепився, на жаль. Нічого, відновимо ще одне здоров'я. Воу. О, зачепили. Я зробив те, що мав. Час настав. Він чекає на тебе там, де раніше стояв провідник. Так, Асахі більше не говорить. Все. І це, я так розумію, вже вершина палацу. Можна було б відновити здоров'я, якщо треба. А, тут можна і так відновити. І що у нас далі? Незнайомка. Тобто можна переміститись в місто і підняти трошки свої шанси, взявши кристал збереження здоров'я і, наприклад, одиничку Наруто. Там 20 копійочок треба. Це можна і поповнювати. Так, ну що ж, можна переміститись один раз. Спробуємо. Все придбали. Зараз можемо щиток з Наруто. Рамен. Раменовий щит. Так, це ми вже чули. Так розумію, вони всі говорять одне й те саме вже. Так, нам треба униз. Все є, все по максимуму треба. Так, я думаю, 10 хвилин нам вистачить, не обов'язково купувати повноцінні. Все одно це ж буде кожен раз нова спроба. Можливо, він, правда, довго буде говорити, може й 10 хвилин зараз не сильно вистачить, але побачимо, я думаю, що усе таки.
Тобто Гашидокуро прикликав Асахі. Я так розумію, щоб повалити Сьогуна Сакури. Але і ліса розбив, і що він тільки не наробив. Тут гарними намірами точно в пекло виставлена дорога. О, можна крутитися. Вау! Прикольно. <laughs> Як то вже кінець гри, а тут тільки вперше. Ти. На жаль, коли вітри Камі вперше принесли тебе до берегів нашого міста, я геть не звернув на це уваги. Все через те, що я майже й не пам'ятав про пророцтво Туркусового лотоса. Але з часом я почав відчувати, як твоя присутність стає помітнішою, переростає з незбагненної незручності в нестерпний свербіж. І, схоже, настав час покласти цьому край. Отже, ось ми з тобою стоїмо, дивлячись на нікчемні залишки моїх амбіцій. Цікаво, чи не так? Здається, наче це змовилися самі небеса. Чого я тільки не робив, щоб уникнути цієї миті. А Асахі, це його учень і, власне, наш ментор виходить, що це вчитель вчителя. Асахі, мій брат, вважає, що він усе розуміє, що все йому видно, як на долоні, але йому не осягнути всієї повноти моєї картини. Колись тупе слухняне до нестями цуценя тепер історично блукає моєю імперією, скиглить за матір'ю, які належить жалюгідній псині. І тепер через його неймовірну безпорадність ти стоїш переді мною. Самі Камі послали тебе зупинити мене за крок до блискучого сходження до вічності. Це неминучий кінець для тих, хто підбирається до сонця надто близько, або хто прагне взагалі його замінити. Навіть зараз, поки попелище мого королівства здіймається до самих зірок, я ні про що не шкодую. Врешті саме я повернув той ключ, якого ніхто інший не наважився навіть торкнутися. Тож, що думаєш, Туркусовий лотосе? Камі вимагають закінчення цієї історії. Навіть на краю прірви забуття я бачу, як небеса насміхаються з тих, хто вважає себе кращими за мене. Я зроблю твою смерть своїм останнім виявом непокори. Ну ж бо, покінчимо з цим. Під бій барабанів на сході молодого місяця доля виймає свій клинок. Сьогун Сакури. Має бути серйозний бій. Так. Оце він. Як тут його бити? Ударило. Лови. Вау. Ну. Видно, зачепить.
Так, куди ж? У нас уже взагалі, якщо чесно. Ой, це як? То і над ним крутитись. Дайте відновити здоров'я. Не дають. А де? А, стоп. Вже не особливо. О, якісь тут лазери. Ці штуки. А ну, не зачепив останню. Роз. Прямо назустріч. Це ж треба було так. Не в той бік. 4. Перечепили.
Так, буде розщепиться. А він завжди в один і той самий бік. Треба враховувати. Трошки відновлюємо здоров'я. Ця стадія точно простіша за попередню. Так, знову ці лазери. Зачепило. О, як так? Так. Ще один раз і можна. Ой-ой-ой. Ні, не дістав. Зовсім трошки. Знову їх купа стала. Щось нове.
Зачепив. Та як же ж так? Я не можу зрозуміти. Тобто таке ніби повернення до першої стадії виходить. Зачепив. Ха! Зачепив. Так. Ну, зашвидко рухається. Тобто, мені здається, навіть швидше, ніж в першій стадії. Як це зачепило? <laughs> Ну, все вже. Я думаю, що і не вийде. І знову міняється. Зачепило. Ну, вже бій такий, дуже серйозний. Навіть не знаю, як це б його здолати так. Ну, добре, потренуюсь тоді пройти хоч до якоїсь стадії. І вже в наступній серії продовжимо. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.